Точність кладки першого ряду стіни блоком YTONG має вплив на точність і якість стіни всього дому. Після укладки горизонтальної ізоляції і розбивки осей стін за допомогою нівеліра визначається найвища точка будівлі. Точне вирівнювання кутів зовнішнього ряду ми перевіряємо за допомогою шлангового рівня. Для того, щоб отримати більш точне положення вирівнювання, ми можемо знову використати нівелір. Система шпунт-паз в блоках YTONG дозволяє вести кладку без горизонтального шва, завдяки чому будівництво ведеться набагато швидше. Блоки ідеально підходять один до одного. Блок першого ряду встановлюється на звичайному цементному розчині, у котрому співвідношення цементу до піску складає один до трьох. Завдання розчину – згладжування випадкових відхилень фундаменту по вертикалі. Розчин наносять звичайною кельнею. Кладку зовнішніх стін починаємо з кутів. Важливим є те, аби шпунти були направлені назовні. Це полегшить подальші фінішні роботи. Після кладки блоку YTONG перевіряємо його рівень і поправляємо за допомогою гумового молотка. Потім між встановленими зовнішніми кутами стіни розтягуємо шнур і заповнюємо ряд. Натягнутий шнур полегшує контроль за горизонтальною кладкою блоків YTONG у прямий ряд. Всі блоки вирівнюємо з блоком, встановленому у куті ряду, і поправляємо за допомогою гумового молотка. Якщо відстань між зовнішніми кутами не має повної довжини блоку YTONG, ряд слід доповнити відповідним підрізаним фрагментом блоку. У цьому місці обов'язково робити вертикальний шов. До кладки наступних рядів можна приступити після затвердіння розчину, тобто через одну-дві години після встановлення першого ряду. Слід звернути увагу, що для популярних блоків тридцять шість з половиною сантиметрів придатний стандартний фундамент двадцять чотири з половиною сантиметри. Це абсолютно відповідає будівельним стандартам, де нависання стіни над фундаментом не повинно перевищувати одну третю її ширини.